Туристи-професіонали починають сплави ще починаючи з березня місяця, коли ще є холодно. Туристи-любителі вже коли трошки тепліше, травень місяць, червень місяць. Ну, формою популяризації наших сплавів ми вибрали змагання, фестиваль змагання. У цьому фестивалі змагання можуть прийняти участь будь-яка категорія людей, тобто і туристи-професіонали, які вже багато років займаються спортивним туризмом, ходять в походи, так і туристи, які вперше будуть на Дністрі. Для того, щоб було все безпечно і в рамках вимоги до організації заходів, ми пов'язуємо разом із вимогами, які стосуються до організації заходів на воді. Також пов'язуємо із вимогою, вимогами до змагань зі спортивного туризму. Що це мається на увазі? Наприклад, договір особистого страхування, медичний огляд для змагань, так? Рятувальні жилети на катамаранах, всі будуть забезпечені, мають бути забезпечені в такому. Місце проведення, вже Лариса Іванівна говорила, є у нас село Устечко Заліщицького району, старт піде в селі Устечко, і фініш село Печорна, також Заліщицький район. Клас суден, катамарани шестимісні. Чому саме катамарани шестимісні? Ну, тут ми вже більше прив'язуємо до основної мети наших, нашого фестивалю змагань – популяризація сплавів на катамаранах. В спортивному туризмі такої категорії катамаранів, як катамарани шестимісні, немає. Є катамарани двійки, є катамарани четвірки для змагань. А для сплавів по Дністру в більшій мірі використовуються катамарани восьмимісні, десятимісні, шестимісні. Для того, щоб оптимізувати приблизно, щоб небагато людей прийшлося збиратися для тої команди, ми вибрали таку категорію, як катамарани шестимісні. В наших змаганнях ми будемо розігрувати дві номінації. Перша номінація – це для туристів-професіоналів, друга номінація для туристів-любителів. Водне ралі, довга гонка. Також ми розуміємо, що, можливо, в номінації для туристів-професіоналів буде трошки важко зібрати певну кількість команд, тому що зараз активний е, період туристичних походів і сплавів по Дністру. Важко буде команді чи турфірмі, нашим партнерам виділити шість учасників. Тому, можливо, у нас вийде одна категорія змагань – це довга гонка, довга водне ралі, довга гонка, любительська гонка. Як ми будемо визначати результат і яким чином буде відбуватися старт? Для видовищності ми придумали, не, не придумали, це воно є в правилах техніки водного туризму, один з видів стартів. Ми будемо використовувати загальний старт, тобто всі команди шикуються в одну лінію, катамарани стоять на березі, по команді судді Старт, люди пішли до катамаранів, взяли катамаран, сіли на воду і хто швидше до кінцевої точки.